Всім привіт, друзі, це кальянний дайджест новин. Обговорюємо найцікавіші та найактуальніші теми, які відбувалися в кальянному світі за листопад. І як завжди, я розбиваю це відео на два блоки. Спочатку ми проговоримо кальянні новини ринку України, а потім поговоримо про найцікавіші та найактуальніші новинки кальянного ринку світу. В Україні у нас відбулося багато цікавих подій, деякі бренди особливо виділились. І хотів би я розпочати з таких от звичайних, це дропи смаків від виробників кальянних сумішей. Одним з перших був бренд Unity, який представив на початку листопада свою таку хеллоуінську новинку. Так, три смаки випустили. Grapefruit – це виноград, вишня, грейпфрут, Slimmer – кокос, молоко, лайм і Pear Normal – це тропік, груша, маракуя. Зовсім зрозуміло, чому вони випустили його після Хеллоуіну, а не до. Хоча і так, і так результат був досить непоганий, наскільки я знаю. Від магазину Мола перша партія була розкуплена досить швидко. До речі, я залишу посилання в описі до цього відео, де можна придбати всі новинки, про які ми будемо говорити у цьому відео. Також хочу зазначити, що це лімітка, тому скільки вона буде продаватися в магазинах, особисто я не знаю. Але якщо ви її не куштували, то я радив би вам не втрачати таку нагоду, тому що, можливо, вже за місяць її не буде на полицях магазинів. Molfar. Отут ми розгуляємось. Мені здається, взагалі Molfar чекав цілий рік листопада для того, щоб отак от залетіти одразу з величезним переліком новин. Ну, чесно, тут кожного тижня вони випускали якусь новинку. І на своїй пам'яті, скільки років я вже в індустрії, я ніколи такого не бачив. От вони розпочали з колаборації з магазином Broken Bro. Вони випустили два лімітовані смаки в лінійці Chill, і продаються вони також, відповідно, в магазині Broken Bro. Така у них от була колаборація. Через тиждень вони випускають новий смак «Іскра». Це мікс пряних цитрусів, ягод з прохолодною нотою. Ще через тиждень вони випускають також новий смак «Вишнівка». Це вишня, журавлина з нотами віскі в лінійках Chill та Spirit. До речі, не сказав, що «Іскра» також в лінійках Chill та Spirit. І потім ще через тиждень, буквально декілька днів тому, вони анонсують йогуртовий лайм, також в лінійках Chill та Spirit. І все це розтягують на цілий місяць. Не знаю, це Це круто. Правда, бути на слуху протягом цілого місяця, щось мені підказує, що Molfar на цьому не зупиниться. Вони також проводили багато різних дегустацій, будуть проводити їх в грудні, тому чекаємо ще на якісь новорічні новинки вже в наступному місяці. А так хочу сказати, що Molfar молодці і інші виробники, беріть з них приклад. Dead Horse випустили нову сигарну безарому під назвою Черчилль. Раніше, близько одного чи півтора року тому, вони випускали Лінкольн. Тут вони вирішили продовжити цю історію, тільки цього разу вже не вказували, що вона лімітована, а просто нова безарома з алкогольним присмаком та відтінками кави, тонким шкіряним ароматом, медовою нотою та землянисто-дерев'яним присмаком. Ну, взагалі досить цікаво, погодьтесь. Це бленд на основі витриманого таназійського Бьорлі, сигар Ромео та Жульєта Черчилль з додаванням випраного віскі Red Label. Звучить досить цікаво. Особисто я не коштував та знаю, що мережа досить, досить багато давала класних відгуків про Лінкольн. Так скоро до мене прийде, скуштую, але в цілому класно, що сигарна історія, сигарна ніша, вона розвивається в Україні. Це видно і по тому, що європейські сигарні виробники виходять на український ринок, і по тому, що деякі наші бренди також намагаються розвивати цю нішову історію, і у них начебто досить непогано виходить. Особисто мені здається, що цей кейс у Dead Horse буде доволі успішним, ну а так це чи ні, покаже тільки час. Найцікавіша, найобговорюваніша, як на мене, одна з найскандальніших новин листопада – це колаборація компанії 420 та Стаса Overlord. Випустили вони два смаки – це Watermelon Margarita, тобто кавунна Маргарита, та Pornstar Martini. Два коктейлі. Стас далеко не перший рік працює за стійкою, саме тому, я думаю, і були вибрані такі коктейльні смаки. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, він працює в кальянному закладі в Естонії, і це, от на моїй пам'яті, це перший такий кейс, перша колаборація української кальянної компанії з блогером, грубо кажучи, який знаходиться в іншій країні. Це класно, це цікаво, і мені здається, саме тому це стало однією з таких найобговорюваніших новин. Ну і звісно ж, тому що було досить багато, зараз підберу це слово, суперечливих. Так, суперечливих відгуків. Деякі були досить непогані, деякі навпаки критикували. І тут важко зрозуміти, критикували за смак чи, можливо, за ще щось. Особисто я його не куштував. Та так чи інакше, колаборацію можна вважати вдалою. Вони досягли свого. Так, про неї говорили, її Нею цікавились, наскільки я знаю, у неї також досить непогані продажі, принаймні от в перший тиждень після виходу. Тому я хотів би в будь-якому випадку привітати Стаса. Стас, класно, 420 також зробили досить непоганий хід, і я думаю, що, можливо, такі кейси вони далі будуть розвиватися і користуватися популярністю і серед інших виробників. Особисто я не можу приєднатися до якогось таборів, тому що ще не встиг скуштувати цю колаборацію. До мене вона прийде тільки через тиждень, можливо, навіть через півтора. Я, звісно ж, не буду робити окреме відео на Ютубі про неї, та перше враження своє запишу в Інстаграмі. Якщо ви не підписані на нього, то раджу це зробити, тому що перші свої відгуки, перші емоції, розпаковки, та й просто там про кальянний бізнес чи про життя я розповідаю саме там. Новинки від компанії SunPipe. Вони одразу вирішили в листопаді представити їх декілька, причому одночасно. Перше – це повернення моделі Vandal. І причому буде це зроблено у форматі лімітки. Кожна модель, кожен кальян, він розписується вручну. Тому можна сказати, що всі вони унікальні і немає двох повторюваних. І враховуючи ще, що це лімітка, це ще більше піднімає йому цінність. Нова модель Odin Mini. В принципі, нічим не відрізняється від класичного Odin, до якого ми всі звикли, просто тепер також у форматі міні-кальянів для тих, хто полюбляє невеличкі кальяни для дому, ну або, можливо, для закладу, от якраз і створили цю модель. Чекали багато років, насправді, ну от вийшла тільки зараз. Третє. І найцікавіша новина – це вихід нової моделі Трипільська Мадонна. Так, етнічний такий стародавньо-трипільський стиль, чи виконано насправді досить класно, як і всі моделі компанії SunPipe, як і їх такий підхід. Це стильно, це цікаво, це класно. Я впевнений, що також буде не бюджетно, але я думаю, що навіть по фото видно, що воно того варто. Це трипільська жіноча статуетка ідол, для тих, хто не знає, це там період 3-4 року до нашої ери. Це таке от занурення, в принципі, в історію. Вийде на початку лімітка. Поки що невідомо, яка буде їх кількість, коли вийде друга партія. Та в цілому, загалом, історія цікава. Кальян з'явиться в продажі вже в грудні. Я особисто дуже чекаю і цікаво буде подивитися, яка у нього вийде ціна. До речі, що ви думаєте про цю модель, як вам Трипільська Мадонна і взагалі як ви відноситесь до продукції компанії SunPipe? Напишіть в коментарях до цього відео, мені буде дуже цікаво ознайомитись. Так, ну а ми йдемо далі. На цьому у нас завершується блок українських новин і ми переходимо до кальянних новин світу. На жаль, листопад, на моє здивування, виявився от в кальянному світі не такий насичений на новини, ще менше, точніше, ніж жовтень, хоча я очікував протилежного. Чомусь в Європі всі вдарились там в дегустації, в якісь розробки, але майже не було ніяких анонсів. Декілька тільки таких основних новин. Одна З тих, про яку говорить вся Європа, це вихід ось такого от календаря від компанії Hookain. Вони були одні з перших, хто створив такі адвент-календарі. І зараз єдина компанія, яка от закріпилася і яку от продукцію якої всі хочуть купити саме в грудні, вони цього року створили ось такий от новий адвент-календар, також оновили календар минулого року. Всередині тут у нас знаходиться 24 смаки по 25 грамів. Кожен зі смаків являється унікальним, його немає в продажі, його можна отримати тільки на Новий рік. От вони цілий рік там створюють якісь різні аромати і засовують їх в адвент-календар. Це круто. Придбати можна, наскільки от мені відомо, придбати можна тільки на території Німеччини. Вони не продаються в інших країнах, тому що просто банально їх не вистачає, їх дуже швидко розкуповують. В кінці листопада або на початку грудня вони поступають в продаж. 140 євро, якщо я не помиляюсь, вартість ось такого адвент-календаря. І це дійсно класна штука. Це відео я знімаю в останній день листопада, тобто завтра, 1 грудня, я вже чекаю, не дочекаюсь, коли зможу відкрити цей адвент-календар. Що це за адвент-календар, що тут знаходиться всередині, я буду розповідати і показувати на своїй інстаграм-сторінці. KALOUD. Кожного року вони випускають новинки. Раніше це були нові моделі регуляторів жару, нові кальяни, нові чаші, але щось останнього року вони якось потроху-потроху скатуються. То були одноразові мундштуки, то були шланги. І от цього року вони також презентують The 2.0 Collection. Так, тобто колекція 2.0. І що це взагалі таке? Це їх класичні кальяни та чаші, добре відомі, це і крісаліси, і чаші Самсаріс, але виконані просто в різних кольорах. Спочатку так думав я, а потім, як виявилось, що це просто різні матеріали. От, наприклад, в чашах тепер вони використовують червону, а також, увага, чорну глину. Так, нарешті це дійшло також і до компанії KALOUD. Інші аксесуари також представлені у різних кольорах. Ось такі от новинки цього року прийшли від компанії KALOUD. Я хочу нагадати, що приблизно новинки вони випускають один раз в рік, тому, скоріш за все, до листопада 2026 ми вже нічого не побачимо. На сьогоднішній день ці новинки, вони доступні тільки для передзамовлення, вони також підпадають під акцію Чорної п'ятниці, яка взагалі, мені здається, на всі товари всіх брендів, всіх виробників розповсюджується. І ну, та і в принципі все. Цікаво, що вони випустять наступного року, от що можна вже очікувати, куди далі падати. Ну, можливо, випустити їх силіконові чаші в інших кольорах.
Якщо це буде, я, напевно, навіть не здивуюсь. Хоча я не виключаю той факт, хоч і з досить маленькою вірогідністю, що ми нарешті побачимо якусь цікаву та варту уваги новинку. Ось на цьому, в принципі, все, друзі. Так, європейські та світові кальянні новини щось не дуже в цьому місяці. Всі зорієнтувалися на дегустаціях, можливо, готуються до новинок грудня, цього я не знаю, та, на жаль, їх дуже мало. Принаймні тих, про які я вважаю, варто розповідати у своєму блозі. Ось, в принципі, все. Це був кальянний дайджест новин листопада, найцікавіші та найактуальніші новини кальянного ринку України та світу. У випадку, якщо матеріал вам сподобався та був корисним, не забудьте поставити йому лайк, щоб відео відображалося іншим користувачам YouTube. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте в дзвін, щоб не пропускати новий контент. Ну а з вами, як завжди, був я, Женя, це кальянний канал Sweet Smoke. І як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.